Володимир Іванович, ваше питання.
Рухаємось далі. Четверте питання про створення робочої групи для окреслення конкретних дій щодо національності та громадянства України.
Все.
Доповідач Сергій Мороз. Будь ласка, вам слово. Дуже коротко прошу.
Доброго дня. Як член Координаційної ради пропоную для результативної роботи по
Дайте мікрофон, будь ласка.
Да,
Або тут біля вас є.
напрямку національно-патріотичного виховання створити профільну групу по національності та громадянству України.
Вже не будемо це питання.
Надзвичайним питанням є виховання нації. Для цієї високої мети має бути створена профільна група по національності та громадянству України, яка буде формувати світогляд, виховувати, впливати, націлювати громадян України до поваги, шанобливого ставлення до своєї нації, армії, захисту народу та країни. На сьогодні 10-й рік війни з Росією. Ми маємо виховувати нове громадянське суспільство, яке розуміє свою ідентичність, свою українськість. Особливу роль у розбудові держави належить молоді та дітям. Саме молодь будує майбутнє для всіх нас, громадян України. Створення групи по національності та громадянству України – це важлива зброя у боротьбі з внутрішнім ворогом України, з російською агентурою, яка засіла у всіх гілках влади, у школах, садочках, різних кружках та секціях. Споконвічним підступний ворог України Росія пустила свої метастази у виховання нашої молоді. Повернення у паспорті України графи національність надасть розуміння того, хто ти є, дозволить розуміти історію свого народу, історію країни, у якій ти проживаєш, громадянином якої ти є. Графа жодним чином не утискає, вона не стирає особливості свого етносу, культури, а надає розуміння того, що ми всі різні, але всі ми громадяни України. Ми маємо вивчити цей кривавий урок, мусимо виховувати свою молодь у національно-патріотичному дусі. Лише чітка та розумна позиція керівництва держави може щодо вільної, незалежної України дасть нам впевнений розвиток та поверне наших біженців з-за кордону. Не формальна декларація, а фактичні дії. Виховання дітей та молоді ми проводиться українською мовою у патріотичному дусі. Прошу винести рішення Ради На створення профільної групи. Дякую. Прошу голосувати.
Давайте я буду ставити на голосування.
Да.
Спочатку колег запитаю, чи є пропозиції, доповнення або заперечення. Да, будь ласка.
Є.
Мікрофон.
Як на мене, ми зараз не можемо проголосувати тільки через те, що ми не оновили нашу координаційну раду.
Юра, мікрофон. Мікрофон.
Тому що на сьогоднішній день ми ще називаємося Координаційна рада, а після оновлення ми вже будемо називати, там назва вже зовсім буде інша. Тільки вже оновлена ця, тоді воно буде мати, тому що все, що ми до сьогоднішнього дня фактично робили, воно втрачає чинність згідно тієї постанови. Тобто моя особиста пропозиція винести це питання ще раз після того, коли буде оновлений склад і перейменована наша координаційна рада.
Ви ж маєте на увазі, що ми зараз можемо затвердити склад робочої групи, а він потім буде не актуальний? Про це мова йде?
Ну так, розпускається
Чи ні?
Да, тому що ми ж розпускаємося зараз.
ця координаційна рада. Зовсім інші люди можуть зайти.
Ми зараз створимо групу робочу, а
І
А потім їх не буде.
вони не будуть членами
вона
Так.
координаційної ради.
не буде, ну, скажімо, дієва, тому що одні люди і
Правомочні.
Я не знаю.
назва, юридична назва зовсім змінюється. Тобто ми сьогодні проголосуємо складом координаційної ради, а завтра ми будемо Рада ідентичності там і національності, це вже зовсім інший дорадчий орган адміністрації.
Пан Сергій, маєте заперечення?
А запитання до вас можна?
Так, так.
Питання одне, а от ви як представник від поліції, це все, питання одне. На загальнодержавному рівні, що це виллється фінансово? Це ж потрібно змінити всі людям, якщо би таке питання було прийнято, це всім треба змінити паспорта перше. І щоб громадянство, щоб графу громадянство вписати в паспорт, так як тут йде.
Що ви маєте на увазі? Ну, дивіться, паспорта у нас на сьогоднішній день, і якщо так, в принципі, ми не маємо таких повноважень, ми можемо звертатися до керівництва держави і так далі, і тому подібне.
Ну, якщо буде прийнято на рівні держави.
Якщо буде прийнято, да. Ви, якщо зустрічали новий зразок українського паспорта, пластиковий, да, він має певний термін дії.
Так. Да, да. Так.
Так.
І я думаю, що великої якоїсь такої проблеми в електронному варіанті внести ще одне доповнення графу це не буде. І просто зробити заміну одного пластика на інший.
Але от тут питання далі йде, по тому, що ви відповіли. Якщо вона, тобто новий паспорт пластиковий, так, вона буде записана, ця інформація буде в чіп, чи вона буде прописана, тобто буквами українець, росіянин, поляк, там,
Так.
Це все буде профільна група вирішувати.
воно буде записано, я маю в виду, чи зразу це буде видно, для, ну, от я пред'явив паспорт.
Дивіться, як правило, зараз на пластикових картках, да, вони прописують, до прикладу, там громадянин України, да, народився там-то і там-то. Більш, скажімо, такі вже глибші дані, ну,
Так.
До самого мінімуму на молекулярному рівні, вони вже розміщуються в чіпові.
Чіпі, то я тобі говорю.
Да. Тобто, ну, це з якою метою робиться? Скільки треба було би нам мати сторінок, щоб повністю прописати всю інформацію.
Так.
Тобто це була би така невеличка книжечка, да, карманна на кожного.
На кожну.
Але тому зараз це проходить цифровізація, вони можуть це робити в електронному варіанті великих затрат. Але я ще раз повторюсь, ми не правомочні тут будь-які там рішення приймати. Це має прийматися на державному рівні.
Світлана Василівна, ви можете йти, в
Дякую.
Будь ласка.
принципі, вже до департаменту не буде питань, ми вам дякуємо.
У мене все, якщо в когось ще щось.
Є заперечення спросити.
Дякую, я подякував вже. Я почув.
То давайте рішення. Ми не виносимо питання на голосування.
Не виносимо, раз буде наступна рада.
Чекаємо слідучої сесії.
Ну, нам нічого не заважає зараз хоча б проголосувати за це, що такі, щоб він дієво, щоб ми знали, що ми на правильному напрямку рухаємося.
Рішення буде неправомочне.
А воно неправомірне. В раду розпустять.
Добре.
Дивіться, ми сьогодні голосуємо,
Тоді на розгляд.
Чекаємо слідучої ради.
завтра нас розпускають.
Це.
Да.
Так.
Завтра замість мене може бути інший представник правоохоронних органів, він скаже, ну, це голосувала та до скликання, і я проти.
Так.
Ну, Сергій Володимирович хоче рейтинг сьогоднішній побачити.
Тому я пропоную просто винести його.
Який рейтинг він хоче побачити? Так розумію.
Високий. Пане Сергію, високий рейтинг, це нормально.
Ні, рейтинг його пропозиції, не.
Дякуємо, пане Сергію. В слідучому складі ради ми це питання розглянемо, я думаю, що це.
Ще що... Дякую.
Шановні колеги, порядок денний пройшли, є ще різне, в різному два питання. Щодо можливості проведення суперджури на базі поліцейській, ми вже Володимира Івановича заслухали, проголосували.
Проголосували.
Друге питання – важливість проведення заходів до Дня памяті жертв Голодомору. Сергій Мороз, будь ласка, ще раз вам слово.
Штучний голод у врожайні роки 32-33 року. Йшла політика винищення української нації. На сьогодні знищення нації продовжується. Геноцид нації триває століттями. Українське суспільство мусить зробити висновки і радикально виправити існуючі недоліки. Виховання молоді – це розуміння історії України. Збір спогадів, підняття архівів, видання книг, відновлення подій, ініціювати і винайти місце для встановлення після війни пам'ятника жертвам Голодомору. Це моя пропозиція. Майже весь світ, а також і Рада Європи визнали, що Голодомор був штучний голод відносно українців. Цей голодомор кваліфікується як злочин проти людства. Тому прошу рішення Ради про те, щоб ми могли Пам'ятник, встановити пам'ятник жертвам Голодомору. І також прошу, щоб ми здійснили, щоб наша рада могла здійснити фінансування, щоб в бюджет це закласти на 24 рік. Зразу скажу, що є приблизний цей проект цього пам'ятника, він буде на всеукраїнському рівні дуже гідний і чудовий. Поки не буду розповідати, як він має виглядати, але враховуючи, що складова пам'ятника буде з бронзи, з латуні, просто буде запропоновано кожному мешканцю області здати той же самий латунний кран або бронзовий кран, який нам вийшов в непотріб, який буде переплавлений, і тоді буде, щоб для того, щоб ми це могли оцінити, щоб кожної людини могла частка туди, хтось коштами 10, 50, 100 гривень. І невелика сума буде витрачена на цей пам'ятник.
Ну, це гарна пропозиція, але це пропозиція в розрізі громадської організації. Чи ми можемо як рада приймати в цьому участь? Знову ж таки, якщо йде мова про фінансування такого пам'ятника, то у нас точно немає бюджету, і ми бюджетом не як.
Ні, то справа в тому, що так само це відноситься до вас, пані Наталя, враховуючи, що
Але я вас закликаю, пане Сергій, я вас закликаю до іншого. Безумовно, пам'ятники ставитимемо. І в нас на сьогодні є кому ставити.
це прописано, до речі.
У нас героїв щодня, герої на фронті, яким гідно і варто ставити пам'ятники.
Так, так.
І голодомор теж тема, яку треба теж підтримувати, безумовно. Але чи зараз це на часі? Мова йде про кошти, які зараз мають бути спрямовані все-таки на після війни.
Я сказав, що після війни ми маємо це здійснити. Це раз.
Після війни, безумовно.
Ми зараз маємо ініціювати цю роботу, внести в бюджет, щоб ці невеликі кошти ми могли запланувати, а вже там далі робота громадськості. Буде поки проведений конкурс на кращу роботу. Може, хтось буде краще втілити це в життя. Ну, я говорю вам зразу, то, що я почув, як має виглядати цей пам'ятник, який буде розташований в Хмельницькій області, це буде краса і гордість всієї України.
Можна в програму національно-патріотичного виховання, там у нас є пункт щодо встановлення пам'ятників. І навіть якщо ми говоримо, є в нас наші там як гранти, да, що там для втілення там, ну, там, різних проєктів національно-патріотичного виховання.
Так.
Тому на даний момент, да, трошки в нас обмежено фінансування саме програми національно-патріотичного виховання, але ми розуміємо, що да, по завершенню війни ми все-таки сподіваємося відновити і пам'ятники так Може, вони просто підпадають під пункти виконання програми національно-патріотичного виховання.
Тож програма є,
В програмі
Да, в
відповідна програма є,
є.
програмі є, так, в
да?
Так, да.
програмі
Лише мова йде про
Да.
передбачено.
закладення коштів,
Так.
Так, да.
які на сьогодні під час війни ну, обмежені.
Обмежено.
Ми розуміємо, що чекаємо перемоги і повертаємося до цього питання.
Тут будемо сподіватися, що 24-й рік буде вже мирним роком, і ми це втілимо в життя. Тому ми маємо в бюджет закласти певні, подати хоча б.
Ну, ми в бюджет можемо подати, наприклад, пропозиції. Єдине, що просто як наш бюджет області буде передбачений на фінансування, чи більше на оборону, чи більше там на культурну, на таку спадщину. Це вже не від нас, так би мовити. Ми подамо пропозиції, а як вже буде передбачено, то
Давайте сформулюйте пропозицію, якщо то я ставлю на голосування. Ще раз. Кому ми даємо рекомендацію?
Прошу
Департаменту молоді, спорту, так.
департаменту це молоді і спорту, щоб могла внести, здійснити план фінансування встановлення пам'ятника на території Хмельницького. Все.
Жертвам Голодомору.
Сергій Володимирович,
пам'ятника Голодомору.
Жертвам Голодомору. Так, да.
Зрозуміло. Хтось є заперечення?
єдине, що
Пропозиції, доповнення?
Є запитання. А які заходи, це ж з нагоди вже 90 років, як треба вшановувати пам'ять жертв Голодомору, що область, що у нас культура робить, що інші управління,
Так, да. Доречно, дякую. Планує.
В листопаді передбачено спільно з Державним архівом області проведення семінару з залученням здобувачів освіти в приміщення Державного архіву.
департаменти?
Семінар буде стосуватись саме памяті жертв Голодомору. Тобто саме молодь, яка зараз навчається, здобуває освіту, буде залучена. Фахівці Державного архіву, домовлено вже з директором архіву Катериною Бордуваліс, проведення даного семінару долучаться, вони кваліфіковані, доведуть інформацію, ознайомлять всіх з тими подіями, які відбувалися в минулому. От саме це те, що передбачено програмою. Саме про Голодомор, можливо, ще наступного року будемо ще просити кошти для інших заходів, які будуть на наступний рік вже фінансуватись. На цей рік програмою передбачено фінансування лише для цього семінару. Окрім того, наскільки я знаю, і вже прийшли представники Департаменту освіти, заклади освіти області систематично проводять виховні заняття саме з тематики і Голодомору, і до пам'ятних дат. Тобто це проводиться постійно, тому що в плані виховних робіт вчителів зазначено саме проведення певних заходів тематичних, які приурочені до певних таких визначних подій минулого, які стосуються і сьогодення, зокрема.
Там великий спектр, я знаю,
можу ще додати.
Так.
вони там і фільм кожного разу крутять на загал, вони паралелі зводять, там, до прикладу, 7-8 класи, показують фільм, роблять хвилину мовчання, вдома там, наскільки я знаю, дитина теж там свічечку ставлять.
Свічка.
Тобто ця робота
Вікно свічки, так?
І в нас ще
проводиться, воно в школах То
Сфотографуй.
І ще крім того, в нас в наших заходах, звичайно, що будуть проведені і зустрічі, і книжкові виставки, і, скажімо так, і традиційно відбудуться заходи цього року.
Легенько нажимайте.
Це буде 25 листопада.
Легенько.
Ми, як правило, всі, скажімо так, всі знають вже в Хмельницькому, що в 16:00 коло Ангела Скорботи відбудуться пам'ятні заходи.
Кузьма Іванович, руку опустіть.
Серед педагогів конференція, будуть статті подавати, тобто це буде окремий збірник. Ну, у всіх напрямках, хто де як працює.
Да, Кузьма.
Ігор Васильович, я був, так би мовити, свідком розмов про пам'ятникам Героям Небесної Сотні та таке далі. І в мене склалося таке враження, що це питання, де обов'язково присутні елементи корупції. Елементи корупції і якась група впливова, знайома, друзі, так далі, пропонує свій пам'ятник, і там ти, Вася, хороший, ти хороший, і там якась комісія проголосовує, і там викидаються досить солідні гроші, обчисляються мільйонами. То не можна забити у наших заходах, щоб це було заздалегідь, і щоб це невеликі гроші, щоб проект цього пам'ятника з ксерокси зараз в кожного вдома є, щоб можна було обговорити і так далі. Тому що це важлива складова частина національного виховання. Я скажу, в Києві, допустимо, дівчининка із колоском, це вражає. Вона там на місці, вона має виховний такий запобіжний захід. З кожному, хто там був, стає таке, що такого не повинно повторитися. Що стосується інших проектних пам'ятників, от я бачу, пропихаю свіча. Що таке свіча? Свіча – це коли вона палахкотить, то вона має якийсь символ свічі. Якщо свіча зроблена із статична, вона не палахкотить і не світиться, це вона дає символ помазка, щоб бритися. І тому що в Києві оця дівчинина на місці, це художній витвір, а вже оця велика, велика нагадує силу, колосну силосну башню. І тому це потрібно, щоб всенародне обговорення, тому що пам'ятники – це справді дуже сильний виховний елемент.
Я просто не сказав, я пропоную, щоб це було на загальному рівні. Тобто ми проводимо конкурс на кращий проект, щоб це не було там, що я щось лобіюю. Ні, ні в якому разі. Громадськість, адміністрація має визначитись.
має бути громадське обговорення, мають бути запропоновані кілька варіантів.
Так, да. Як це буде виглядати? Я просто зараз вам не говорю.